Чоловічий спринт у Гейло вийшов максимально напруженим. Без братів Бьо норвежці все одно домінували, навіть попри сильний французький склад. Основна боротьба розгорнулася у другій половині стартового листа, коли на трасу виходили топові спортсмени. У підсумку переміг Йохан-Олав Ботн, маючи в своєму активі 2 нулі. Слідом за ним фінішував Ісак Фрай, маючи 4,2 секунди програшу з нулями. А третім став Ерік Перро з нулями та програвши 16 секунд. Ветле-С'ястад Крістіансен показав феноменальну швидкість і став четвертим з двома промахами. П'ятим фінішував Херман Борге, один промах, 26 секунд програшу. Та шостий ще один норвежець Йорген Сетер. 2 нулі, 28 секунд програшу.